Звичайно, назва нашого виду спорту хортинг. В першу чергу ми завдячуємо острову Хортиця, яка є колискою українського козацтва. Особливо велика роль козацтва, як ми знаємо, під час національно-визвольної війни, війни тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого років під проводом Богдана Хмельницького. Цю війну неможливо було б виграти, якби не сила духу, фізична міць козаків. І тому наше підростаюче покоління повинно брати все найкраще, все, що дасть їм здоров'я, силу, духовну міць, щоб захищати, обороняти незалежність України. Тому я запрошую приходити наших молодих громадян брати участь у заняттях хортингу. Чому? Тому що він не тільки розвиває бойову міць, а і духовно підсилює, налаштовує дух українців.
Налаштовує, так. Угу.
А в наш непростий зараз час це надзвичайно важливо.
Ну, чи потрібно цим дітям знати всю цю історію, яку ви зараз розповідаєте, про те, звідки пішло це, взагалі про козаків, тому що, ну, різні розмови ведуться про наших козаків, якими вони були, хтось їх знає як гуляками, хтось їх знає, як і ви говорите, як сильних духом, і багато розмов про те, що наших козаків і за кордон наймали, і Росія наймала, тому що знали, що сильніших і кращих, ніж наш, ніж наші козаки, воїнів просто на які якісь часи і не було.
Звичайно, це правда, при дворах самих вельможних імператорів чи королів того часу бо вважалося за честь, щоб охорону особисту несли козаки, які були вправними і вершниками, і володіли холодною зброєю, та вже в той час, середина сімнадцятого століття, вже і вогнепальна зброя була розвинута. Так що потрібно нам це розвивати і щоб могли використовувати ті навики, які зараз ми отримуємо під час занять хортингу в дальшому, в подальшому житті. Далі хлопчикам потрібно буде служити в армії, йти на захист України. Тому я запрошую брати участь у наших заняттях.